Добрий день, пані та панове! Мене звати Ольга Гайдай. Я є працівником компанії «Zepter». І сьогодні ми з вами поговоримо про посуд. Цей посуд довговічний і дозволяє правильним способом готувати здорову їжу, являє собою функціональність та досконалість і насамперед захищає ваше здоров'я. Нездорове харчування є причиною багатьох захворювань – ожиріння, гіпертонії, серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та раку. Завдяки передовій інноваційній технології від Zepter продукти готуються без додавання води, жирів при низьких температурах, тим самим зберігаються поживні речовини. Тільки за рахунок переходу на високу якість і технологію посуду Zepter ви маєте можливість скоротити більш як 6 тисяч шкідливих калорій в місяць. Посуд Zepter виготовлений із чудового металу Zepter 316L. Метал 316L є екологічно чистим, більш стійким до фізичних і хімічних впливів відносно інших видів металу. Він повністю стійкий до корозії, унікальний процес приготування. Zepter розробив процес приготування, при якому рідина, яка міститься в усіх продуктах, перетворюється на пару і підіймається наверх, конденсується при контакті з кришкою, яка завжди земніша, ніж інша частина посуду, і скапує вниз на їжу. Процес йде повільно, поки їжа не буде готова. Називається замкнутий цикл Zepter. Гарантує здорове приготування їжі без додавання води та жирів, завжди при низьких температурах. Їжа зберігає природний смак, натуральний колір, форму, текстуру та аромат, без додавання солі та спецій. Термоакумулююче компактне дно від Zepter запатентоване, потрійне. Це серце системи для правильного приготування здорової їжі. Воно виконане із трьох шарів легких металів – індукційного, акумулюючого і провідного. Кришка посуду значно важча, ніж більшість інших кришок. Вона підходить до всього посуду відповідного діаметру, герметично закриває посуд під час приготування їжі за допомогою гідрозатвору. Краї посуду запобігають проливанню рідини і завжди холодніші, ніж дно, залишаються завжди чистими. Ручки. Для будь-якого посуду Zepter є унікальною розробкою, не нагріваються за рахунок запатентованої технології, яка забезпечує мінімальну взаємодію з корпусом, відрізняються унікальним покриттям, стійким до подряпин, менше жиру, більше вітамінів. Дослідження показують, що приготування їжі в посуді Zepter зберігають до 72% більше вітаміну А, до 252% більше кальцію, до 336% більше фосфору, до 83% більше заліза. Було встановлено, що телятина містить на 67% менше жиру, якщо її приготувати в посуді Zepter, а курка на 51% менше жиру.
Це допомагає справитись з високим рівнем холестерину і знизити ризик розвитку раку, так як 62% всіх онкозахворювань обумовлені високим вмістом жирів в харчуванні. Посуд Zepter рівномірно розподіляє тепло, їжа не пригоряє, повністю стійкий до корозії, не змінює колір, не пористий, не зберігає запахів їжі, простий в користуванні та догляді, не руйнується, більш стійкий до фізичних та хімічних впливів. Він екологічний, нейтральний і не викликає ніякої алергії. Цептер посуд економить час до 70% енергії, до 30% витрат на харчування, до декількох десятків тисяч гривень в рік. Економте ресурси та зберігайте здоров'я з Zepter.